Підлоги тут були всі паркетні. Паркет ще був, ну, скажімо так, первісний. Зараз у нас це все згідно вимог і для обробки, і санепідемічного режиму.
Завідувач радіологічним відділенням Прикарпатського онкоцентру показує відремонтовані палати з новими меблями. Каже, відділення передбачене на тридцять п'ять хворих і тепер відповідає усім сучасним стандартам.
Відділення було, по-перше, не зовсім пристосоване. Це був корпус, який ми запозичили, чи, можемо сказати так, перейняли від нашої сусідньої лікарні, від психоневрологічної лікарні номер три. В цьому році ми зробили вже так, як воно дійсно відповідає всім вимогам сучасним клініки. І, в принципі, ми можемо сказати, що зараз наше відділення на рівні сучасних клінік не тільки бувших країн, як кажуть, співдружності, але і навіть наших сусідів.
На цьому ж поверсі проводять і хіміотерапію. Відділення також відремонтували.
Зараз покращились умови перебування пацієнтів в нашому відділенні. Завдяки ремонту у нас вже з'явилось п'ять палат покращеного планування.
У відділенні, кажуть, намагалися створити у лікарні домашню атмосферу.
Людям якось приємніше. Ми вибирали навіть кольори, скажімо так, таких світлих тонів, щоб людям якось було приємніше і легше, скажімо так, перебувати саме хіміотерапевтичне лікування.
Покращилися умови праці і для медсестер та лікарів.
Дана витяжна шафа, вона витягує пари токсичних речовин, хіміопрепаратів. Відповідно, ми їх вже не вдихаємо. Та, це використовують в цілому світі такий метод.
Окрім ремонту, онкологічному центру необхідне нове обладнання для променевої терапії.
Хочемо купити і лапароскопічну стійку, і аналізатори за ці кошти. Але що стосується променевої терапії, так, зрозуміло, що у нас є променева терапія, апарати для променевої терапії, які, ну, хочеться їх поновити. Нам би дуже хотілося для наших пацієнтів мати сучасний лінійний прискорювач. Зрозуміло, що його вартість велика. Це не один десяток мільйонів гривень.
Галина Гордашко, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.